Вітаю вас, друзі! Як сіяти петрушку, щоб швидко зійшла? Як підготувати грядки для посіву і як доглядати петрушку? Все дізнаєтесь із сьогоднішнього ролика. Взагалі, коли ж можна сіяти насіння петрушки у відкритий ґрунт? Коли температура повітря плюс два градуси. Уявіть собі, яке це раннє насіння, і їх сміливо сіють у відкритий ґрунт відразу на своїх ділянках. Місце для петрушки вибирайте добре освітлене, але також підходить і півтінь. Земля для петрушки повинна бути поживна, легка, рихла, добре повітря і волого проникна. Буде добре, якщо ви грядку для посіву підготуєте ще з осені, перекопаєте її та удобрите, а весною приберете бур'яни і зробите легке розпишування. Для зручності посіва роблю мітки на грядці за допомогою шнура-фіксатора. Це дуже зручно, таким чином рядочки виходять рівненькі. А за допомогою будівельних правил роблю заглиблення в борознах. Так як ґрунт на наших грядках легкий, то заглиблювати насіння буду до двох з половиною сантиметра. Якщо на вашій ділянці ґрунт важкий, в такому разі заглиблюйте насіння на півтора сантиметра. Зверніть увагу, коли є мірний шнур, то рівненько зробити рядочки дуже легко. Зараз проливаю борозни теплою водою. Її температура становить приблизно тридцять п'ять-сорок градусів. Наступне присипаю борозни деревною золою. Вона є чудовим додатковим харчуванням для рослин. Друзі, у нас на півдні України, на Херсонщині, петрушку можна сіяти вже в лютому місяці.
До речі, люблю використовувати деревну золу при посівах. Покажу насіння, яке буду зараз сіяти. Це насіння листової петрушки. Хочу зазначити, що і листова петрушка, і коренева сіється однаково. Що важливо зробити перед посівом? Щоб насіння швидко зійшло, необхідно провести передпосівну підготовку. Замочити насіння на добу у гарячій воді. Температура води шістдесят-сімдесят градусів. Протягом доби я зливаю охолоджену воду і знову заливаю гарячою. Потім просушую насіння і все готово для посіва. Якщо насіння посіяти без замачування, то вони зійдуть через два-три тижні. А якщо зробити передпосівну підготовку, тобто замочити їх, то вони зійдуть через сім-дев'ять днів. Сію насіння на відстані двох сантиметрів одне від одного. Якщо зробити посадку густою, не страшно. Надалі можна робити проріджування. Добрими попередниками петрушки є картопля, капуста, огірки та буряк. Петрушка на сьогоднішній день найпопулярніша зелень в усьому світі. Вона містить у собі багато вітамінів, мікро- і макроелементів і загалом чудова зелень. До того ж її дуже нескладно виростити у себе на ділянці. І вже після посіву присипаю насіння добрим компостом. Та роблю це не занадто товстим шаром. Друзі, хочу попередити вас, перед тим, як сіяти насіння петрушки, обов'язково зверніть увагу на термін придатності посівного матеріалу. Він зберігає схожість до трьох років. Якщо насіння зберігається у вас довше, краще викинути його і купити свіже. Це буде гарантією кращого врожаю.
Як доглядати за сходами надалі? Звичайно ж, це прибирати бур'яни, розпушувати ґрунт та проріджувати, якщо сталися густі посадки. Відстань між рослинами залишайте близько десяти сантиметрів. Таким чином петрушка буде добре рости на ваших грядках. А ще для петрушки важливо, щоб земля навколо не пересихала. Полив має бути помірним і регулярним. І в такому разі у вас буде чудовий врожай петрушки. Друзі, якщо ви ще не підписані на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, для нас це дуже важливо. Тисніть на дзвіночок. А з вами була Світлана на першому дачному. Всім миру і до нових відеозустрічей!